Усім привіт, мої друзі! З вами я, Український вареник, і сьогодні ми починаємо проходження гри під назвою Dead Rails. Ну або ж мертві рельси. <clears throat> Я, звісно, у цю гру уже грав декілька разів, <clears throat> але саме не знімав. Тож зараз ми будемо грати. У мене гра перекладена, на жаль, на російську, щоб я хоч щось розумів, бо я не такий уже й профі в англійській мові. Тож, починаємо грати. Звісно, що першим ділом ми будемо купляти предмети. Я не буду купляти вугілля. Я буду купляти то <clears throat> зброю. Так, мій напарник іще не заспавнився. І це взагалі. А, ні. Я щось нічого не розумію. Де мій напарник? Він не так виглядав. Газети. Ага, газети можна взяти. Але я бачу, що мій напарник там не дуже зараз розвивається, тому я купляю просто револьвер. Ну, напевно, оцей. Оцей ось. Ні, чувак, я тобі це купляти не буду. Помрій тільки. Ми маємо зараз купити вугілля, а він навіть золото не взяв. Так.
Да, чувак, напевно, не дуже професіональний в Dead Rails. Хоча, може, і професіональний, ну, хоча б газети ставляє. Чувак, їдемо? Погнали. А ти де? Боже, а де він? Куди він пішов взагалі, я не розумію. А, ось ти де. В сенсі, ну окей. Погнали. Я, до речі, не знаю, чим оцей револьвер кращий за той револьвер. Опа, там конячки. Нам топливо треба. Все. А де він? Прикольно. Прикольно. Я, значить, іду по топливо, а він від мене тікає. Ну що, на конячку можна сісти? Мені це б не помішало. Ну, як я бачу, то вони щось не тікають від мене. Да, це ще зараз ніч настане, і я буду в соло відбиватися від зомбі. Дуже прикольно. А на що він мене взагалі кинув? Ну, от закінчиться в нього топливо, окей. Просто кинув мене. Ага, там якась хишка. Ага, він он там ходить. Пішов з неї тільки що. Вздумай тільки поїхати зараз. Ні, він не їде, він не їде. Начебто.
Почекайте, він їде. Капець, ну і зрадник. Він що, не бачив, що я тут бігаю? Ну. Ні, тільки сміття тут є. Ну що, будемо з конякою мертвою ходити, ну що вже поробиш. Вернуться назад на варіант, він померти якби може. І мені до поїзда треба буде. О, ну клас, ніч уже. Настала ніч, ну може хоч це його зупине якби. То що? Ні, там бандити. Це капець. Там бандити. Хай вам хоч би ж вони мене не помітили. Хух, слава Богу. Начебто вони мене не помітили. Не повезло мені з напарником, я б уже б краще в соло грав. Ага, оно і поїзд. Все, бандитів ігнорим. А, тільки хотів сказати, що підозріло, що на мене зомбі не нападають. Зразу вже і зомбі побачив. А що ти там, чувак, відбиватися будеш, чи топлива не хватило? Ой боже, вони тут уже понаспавнювались. Ой боже! Чуваки, конечно. Що ти робиш? Боже. Ви дурні? Ви дурні? А, клас! Клас! У мене закінчились патрони. Я зараз помру.
Сокира! Це мені ще похилиться. А, там не обов'язково це именно так робити. Ну да, все-таки не промах, не промах. Тільки мені хп надо сильно хілить так. А то патрони закінчилися. А надо ж штуку оцю залутати. Я надіюсь, що сокира що тут буде без монстрів. Хай краще в нього сокира буде. Хай краще в нього буде сокира. Так, погнали. Ні, ну саме головне, щоб ніч до ночі ще довго було. Да. Погнали, поїхали. Тепер я буду головний, бо я тобі не довіряю. Ти я такий машиніст. Конечно, опа, там будиночок. Ну, з мене, конечно, тоже не самий кращий машиніст, ну. Ой, божечки. Стульчик. А де поїзд? А ось. Я знаєте, куди цей стульчик поставлю? Я ось сюди цей стульчик хочу поставити. Сядь, чел, сідай, сідай. Що ти робиш? Нормально стульчик постав.
А, ну хай тут буде. Все, там він буде. Все, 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 все. Я перший сюди сів. Ми оце місце відразу минаємо, воно нам не треба. Ми це місце відразу минаємо. Бо, якщо чесно, то це місто. Підождіть. А де чувак? А де чувак? А він, походу, в місто пішов. Він, походу, там в місто пішов. Ну да. Тут два зомбі? А ні, тільки один. Ваза, мусор. Поняв. І відразу спішив на поїзд, бо вже бачу нічніє. Опа, ми майже доїхали. Я надіюсь, що ми обійдемося без Веревольфа. Погнали. Звісно, я нічого не назбирав. Це б дуже погано. Так, все, ми приїхали в місто. І я молюсь і вірю, щоб тут було без веревольфів. Зараз. Бо вже якби ніч. Чувак вийшов, мене одного оставив. Ми, якщо що, будемо грати до першої смерті, щоб довго відео не затягувати.
Револьвер? Невже то ті самі собаки? Мені на trading post треба зайти. А хто це робить? А хто це робить? Мені треба зайти на trading post. Ну, я бачу там вовків. Веревольфи. Підожди, це дохлі веревольфи? Чи це просто дохлі собаки? Да. Так це ж імба. Я щас розбагатію. Блін, я багатий. Я багатий. Імба. А я можу продати револьвер? Да! Я можу револьвер продати. Імба, я розбагатів. Я розбагатів. Це просто імба. Не можу повірити, я багатий. Це броня? Поняв. Ну, давай. А оце що? Нагрудник. Скільки коштує ваш нагрудник? Нехило він так коштує. Обійдемося без нагрудника. Бо нам треба купити зброю. Я хочу купити собі гвинтівку. Я хочу купити собі гвинтівку.
І патрони для неї зразу. Оце у нас що? Це кулемет, а це гвинтівка. Ну, давай купимо гвинтівку. І якщо вистачить, то патрони для неї. Давай. Патрони до гвинтівки. Ой. Тут і револьверні патрони, і снаряди. А оце, походу, якраз є дробовик. Ні, це кулемет, а мені треба то дробовик. Окей. В принципі, топливо ми не будемо купляти. Бо в нас є оце ось. Давай ще раз зайдемо сюди на General Store. І подивимося, скільки тут коштує. А де воно? Оця ось броня. Ага, 75. Ну окей. Погнали тоді. Так, собираємо. Все, і погнали давай. Оце, звісно, було дуже класно. Це було дуже класно. Я думаю, що я достатньо далеко так дойду. Все, і погнали. Все. Їдемо. Я десь тут бачив ту хату. Ось цю хату. Ну і погнали в цю хату. Я тут уже бачу зомбака. Я думаю, що винтовку тратити не будемо. На ізічок завалили. Іди нафіг. А що тоді і вас так багато? Це я прикольно тільки що зробив.
Блін, їх тут реально дуже багато. Блін, вони мені щас все хп поїли. Главное мені доїхати туди. Главное мені щас доїхати і попродавати всі ці штуки, які я понабирав. Да, мені дуже треба якраз таки доїхати і попродавати ці мої штуки. Оцю картину. А вже ніч. Це кривава ніч. Ні, ну їх нафіг. Поїхали лучше. То мене хп мало. Там веревольф. Ні, ну слухайте. Я нормально так потопився. Блін, там хата. Що робити? Ой, вампір. Але же світло одлякує. Але же світло одлякує. Що ви мені тут брешете? Що ви мені брешете? Їх світло одлякує. А, ну все, я здох.
Ну все, ну бачите. Ну, ми, звісно, далеко так доїхали, так що дякую всім за відеоролик. І всім. Та боже, пока-пока.